Ласкаво просимо на канал. Оновлений у 2026 році МіГ-29 став справжнім символом відродження українських повітряних сил. Цей легендарний винищувач, який свого часу був основою радянської авіації, тепер отримав глибоку модернізацію, що перетворила його на багатофункціональний літак нового покоління. Українські інженери разом із західними партнерами провели повну заміну бортової електроніки, систем зв'язку та навігації, а також оновили двигуни, щоб збільшити ефективність, дальність і маневреність літака на сучасному полі бою. Новий МіГ-29 оснащено сучасною радіолокаційна станція із активною фазованою решіткою, яка дозволяє виявляти цілі на більшій відстані та одночасно супроводжувати кілька об'єктів. Літак отримав можливість використання західних високоточних боєприпасів, від керованих ракет класу повітря, повітря, AIM-120 AMRAAM до повітря, земля, AGM-65 Maverick. Це суттєво розширило бойовий потенціал винищувача та дозволило йому діяти в уніфікованій системі з літаками НАТО. Кабіна пілота була повністю оновлена відповідно до стандартів покоління 4, цифрові дисплеї замінили старі аналогові прилади, додано систему шоломного прицілювання та новітню систему управління польотом. Двигуни РД-33 пройшли глибоку модернізацію, отримавши підвищену тягу та зниження димності, що робить літак менш помітним для інфрачервоних систем противника. Завдяки новим композитним матеріалам зменшилася вага літака, а конструкція крила була оптимізована для кращої аеродинаміки. МіГ-29 2026 року тепер може виконувати завдання не лише як винищувач, але й як багатоцільовий ударний літак. Його бойове навантаження збільшено до 5 тонн, що дає змогу нести широкий спектр озброєння для ударів по наземних і морських цілях. Завдяки покращеній системі самозахисту літак здатен ефективно протистояти сучасним ракетним загрозам. Україна перетворила свій МіГ-29 на символ технологічного поступу та незалежності у сфері оборони. Цей літак став не лише оновленням класики, а й доказом того, що українська авіація здатна створювати нову якість у повітряному бою 21 століття.